Евакуація під вогнем. Росіяни вкотре вдарили по човнах з цивільними, які намагалися врятуватися із підтопленого лівого берега Херсонщини. Внаслідок обстрілу 3 людини загинули, 23 дістали поранення. В Херсоні ж рівень води знижується. За останніми даними від ДСНС, нині він на позначці 3 метри 29 сантиметрів. Чи видно вже візуально, що вода поступово йде? Запитаємо в Маргарити Потапової. Кореспондентка ТСН зараз працює там на місці. Вітаю, Маргарито, і передаю тобі слово. Що ти бачиш і що тобі відомо на цю мить?
Вітаю, Соломія. Ми знаходимося на вулиці, де ще напередодні замість доріг була вода. Тут ви можете побачити, що вже вода відійшла, на щастя, маємо таку тенденцію. І дороги повністю у бруді. Бачимо човни подалі, які вже майже на берегу. Щоб ви розуміли, тут ще напередодні, 2 дні тому, тут вода доходила до ось цього дорожнього знака, майже його вже затоплювала. На щастя, маємо таку тенденцію, що вода відходить від цієї вулиці, і тобто вже півтори вулиці тут без води. Бачимо, як комунальники працюють, вони розчищають дороги від бруду, а також збирають крам, який буквально винесло водою з перших поверхів квартир, а також з крамниць. Там бачимо те, що люди виносять затоплене майно. І від вчорашнього вечора вода відійшла на 64 сантиметри, але у воді лишається 46 населених пунктів, 32 на правому березі та 14 на лівобережжі області. Із затоплених районів деокупованої частини евакуйовані 3 тисячі людей, зокрема це 228 дітей. І з окупованого лівобережжя також евакуйовують людей. 112 людей за минулу добу вдалося евакуювати, хоча й під обстрілами, це дані військової адміністрації пана Олександра Прокудіна. Ось евакуація далі триває. В якому стані постраждалі внаслідок обстрілу, який стався напередодні, і скільки ще людей лишається в лікарні Херсона, ми будемо з'ясовувати, розкажемо вам уже в наступних випусках ТСН. Ну і маємо таку втішну тенденцію, слава Богу, що все ж таки бачимо, що вулиці Херсона все ж таки хоч і в бруді, але вже без води. Студія, Соля.
Дякую, Маргарито, за новини. Кореспондентка ТСН Маргарита Потапова була зараз з нами на включенні із Херсона і, зокрема, розповіла про ситуацію там.